Доброго дня! Мене звати Тетяна Яременко, мені сорок чотири роки. Два, майже три роки назад я перенесла операцію в клініці «Оберіг» по трансплантації печінки. Я лікар і я працюю ще викладачем по всій Україні. Я їжджу як лікар-методист і приймаю екзамени у студентів післядипломної освіти медиків. І якось в, в одній з командировки, да, я приїхала до Дніпропетро-, до міста Дніпра, і в мене відмовили ноги. Прямо на вокзалі. Це був такий перший дзвіночок. Після цього почався асцит, після цього почалося запаморочення, і дуже я погано себе почувала. Потім мені поставили перший мій діагноз – це онкологія, канцероматоз. Лікарі не знали, що зі мною, який саме орган був вражений. Але потім мене, мені сказали, що шукайте нового лікаря. І почався в мене такий дуже довгий шлях в чотири роки в пошуку лікаря і, і мій шлях до трансплантації саме. Рік один я загубила, бо мене неправильно лікували, і стан мій ще погіршився, я вже не могла працювати. Я вже, я десь півтора року була паралізована, а потім е, я взяла, привела себе до тями і прийшла, узнала, що така є клініка «Оберіг», де роблять трансплантації.